Торгівельно-виставковий центр Курчатовський запрошує до нових відділів на другому поверсі. А це тепломікс з котлами, камінами, топками та печами, майстер жалюзі, а це штори, ролети, маркізи, системи день-ніч та багато іншого. А також мережа магазинів «Добрі меблі». А це кухні, комоди, тумби та інше. А також на другому поверсі розташована ціла галерея меблів у відділах Декарт та Бісем. А відділ «Меблевий дім» пропонує для вас кращі шафи, купе, комоди та кухні. Зверніть увагу, що вже зараз у відділі Даосан розпочалися святкові знижки у 20% на другий товар у чеку. Тож у новий рік за новим столом. А також нові сенсорні дзеркала та вишукані люстри довершать нову стилістику дому. Подаруйте близьким комфортний сон з відділом «Мір матрасов». До речі, вже відомий вам перший поверх повідомляє про надходження нового асортименту керамічної плитки, фарби, лінолеуму, ламінату, плінтусів, карнизів, а також сантехніки та душових кабін, електроінструментів, стабілізаторів та у відділі «Все для сварки». Питання водонагрівання, опалення легко вирішать на першому поверсі центру. Та обов'язково завітайте до відділу «Мастерин», скажіть кодове слово IRT та отримайте знижку 20%. У торгівельно-виставковому центрі Курчатовський ви завжди знайдете все для дому, для точного втілення ваших ідей.